Так, доброго дня, шановні колеги. Розпочинаємо нашу бюджетну комісію. Е, Присутні члени комісії Мацак Василь Іванович, Дячок Олександр Олексійович, Бочаров Дмитро Сергійович, ну, і я голова комісії Камінський Віктор Олександрович. Е, Відсутні, відсутні у нас Демченко і Ковальов. Тому на комісії присутні чотири члени комісії з шести. Так, голосуємо за порядок денний. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Переходимо до розгляду, до розгляду клопотань. Перше, перше наше клопотання від відділу Ж К Г. Додаткові кошти. Для оплати послуг з відлову, утриманню та поводженню з безпритульними тваринами. Клопотання на дев'яносто тисяч гривень. В цьому році ми вже кошти виділяли, освоєні це додаткові кошти. Ну, рекомендую в зв'язку з браком коштів в бюджеті це, це питання перенести на довивчення. У кого будуть які зауваження, пропозиції? Питань нема. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались. Рішення прийнято на довивчення. Далі наступне. Для проведення поточного ремонту та обслуговування системи вуличного освітлення сто тисяч гривень. Це заміна освітлення лампочок. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Для оплати послуг з благоустрою населених пунктів, прочистка та промивка ливневої каналізації на площі Свободи. Клопотання на п'ять тисяч триста двадцять дев'ять гривень. Це вже роботи зроблені. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі, наступне. Для оплати послуг по заходах, зокрема ремонтних роботах з усунення аварій в житловому фонді. Це дванадцять будинків по співфінансуванню. Загальна сума триста шістдесят тисяч гривень. Це наші багатоповерхові, багатоквартирні будинки. Рекомендую підтримати, так як будинки потрібно ремонтувати, потрібно їх приводити в відповідний стан, тому рекомендую підтримати. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Приріст обігових коштів К П «Кролевець водоканал». Загальна сума мільйон чотириста дев'яносто п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто одна гривня. Питання важливе, але за браком коштів рекомендую підтримати, рекомендую перенести на довивчення дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято на довивчення. Наступне. Приріст обігових коштів К П «Ремдільниця» Кролевецької міської ради. Сума тридцять вісім тисяч сто шістдесят гривень. Це е, Е, Сума, яка склалася з е, усунення прильотів, з усунення наслідків прильотів. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались? Дмитрій Сергійович. За.
Я за.
Е, Рішення прийнято. Для придбання будівельних матеріалів для проведення ремонтних робіт господарським способом за адресою бульвар Шевченка, місто Кролевець, сто п'ятдесят тисяч гривень. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Проведення поточного ремонту та влаштування частини тротуару, укладання тротуарної бруківки по бульвару Шевченка, шістсот двадцять тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Проведення поточного ремонту найпростішого укриття е, за адресою проспект Миру, е, будинок чотири, місто Кролевець. Е, загальна сума шістдесят дев'ять тисяч гривень, але е, було уточнення. В уточненні сума складає сорок дев'ять тисяч гривень. Рекомендую підтримати суму сорок дев'ять тисяч гривень. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Е, наступне. Е, перерозподіл. Перерозподіл. Е, рекомендую підтримати перерозподіл в межах як там, виділених асигнувань. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Викон... Клопотання від виконавчого комітету для придбання та встановлення електросирен е- села. Ну, не буду перераховувати, місто Кролевець. Е, в зв'язку з браком коштів давайте це питання перенесемо на довивчення. Е, хто за, проти, утрималось, рішення прийнято. Наступне. Е, клопотання від виконавчого комітету на поповнення матеріального резерву. Загальна сума складає сто п'ятдесят тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Це там і шифер, і плівка. Тому якби на сьогоднішній день це, це, це важливі матеріали для нашої громади. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Клопотання від відділу культури. Додаткові кошти на співфінансування проєкту «Культурно-пізнавальний маршрут» десять місць сили, сімдесят вісім тисяч гривень. Так як це співфінансування, рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. П К Д для капітального ремонту музичної школи чотириста тисяч гривень. Це клопотання у нас було, ми його на довивчення переносили. Рекомендую також за браком коштів перенести його на довивчення, далі буде видно. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. На П К Д для капітального ремонту приміщення за адресою площа Миру шість. Ну, аналогічна ситуація, тут чотириста п'ятдесят тисяч гривень. Ну, за браком коштів рекомендую підтримати на довивчення.
Е, На довивчення перенести дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Для оплати за послуги з управлінням багатоквартирним будинком приміщення розміщено за адресою площа Миру шість, е, дванадцять тисяч сто гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Для поповнення мат- для поповнення бібліотечного фонду двадцять тисяч гривень. Е, Ми минулого разу це клопотання відхиляли, ну, на довивчення переносили. На даний момент рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. На підписку періодичних видань десять тисяч гривень. Це також на бібліотечний фонд. Е, Минулого разу переносили на довивчення. Зараз рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, На П К Д для капітального ремонту приміщення Центр культури міста Кролевець сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Ну, за браком коштів рекомендую дане клопотання на довивчення перенести. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Придбання фарби для покраски по сільським будинкам культури десять тисяч гривень. Рекомендую підтримати, так як зараз іде сезон ремонтний. Е, Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Придбання мотокоси для Буйволівського будинку культури е, чотири з половиною тисячі гривень. Давайте підтримаємо купівлю мотокоси. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Далі виплати премії міського голови танцювальним колективам сім тисяч гривень. Рекомендую підтримати наших діток. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. М, По відділу культури розглянуті всі клопотання. Переходимо до відділу освіти. Е, Додаткові кошти для придбання матеріалів та обладнання для проведення робіт з підключення збільшеної потужності електромережі. Це у нас ліцей номер три, гімназія номер п'ять і прокладка кабеля ліцею номер три. Е, Загальна сума складає сто шістдесят вісім тисяч вісімсот дев'яносто гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне: для придбання лічильників електроенергії, трансформаторного включення та трансформаторних установок е, для збільшення потужності. Це ліцей номер три і гімназія номер п'ять. Загальна сума сто тридцять чотири тисячі сто десять гривень. Рекомендую підтримати, щоб нам вже завершити ці роботи. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. На проведення поточного ремонту кабінетів та коридору для створення та облаштування сучасного освітнього простору в освітньому закладі Кролевецький ліцей номер три. Е, Цифра велика, чотири мільйони. З часом, думаю, будемо це питання розглядати, а на зараз рекомендую на довивчення перенести. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Для проведення поточного ремонту приміщення, кімнати для миття е, та сушки рук перед їдальнею, освітній заклад Кролевецький ліцей номер п'ять.
Е, Він гімназія.
Гімназія номер гімназія, там так написали.
Да, Кролевецька гімназія номер п'ять. Е, дев'яносто шість тисяч гривень. Рекомендую підтримати, щоб вже це питання нам завершити. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Для придбання автомобіля для опорної кухні м, ліцею номер три. Мільйон сімсот дванадцять тисяч триста двадцять гривень. Е, Поки питання давайте перенесемо на довивчення в зв'язку з браком коштів, а також з тим, який нам більше автомобіль підходить під ці всі перевезення. Вносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято перенести на довивчення. Співфінансування на придбання одного шкільного автобуса в сумі е, тринадцять відсотків. Орієнтовна вартість автобуса триста, три мільйони вісімсот п'ятдесят гривень. Е, Частка співфінансування п'ятсот тисяч п'ятсот гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Для виплат премії е, міського голови обдарованим дітям сто три тисячі шістсот п'ятдесят гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Для придбання обладнання для оснащення навчальних кабінетів для забезпечення викладення предмету захисту країни шістдесят п'ять тисяч вісімсот тридцять дев'ять гривень. Е, Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались? Дмитрій Сергійович з нами?
Да, да.
Е, Рішення прийнято. Далі. Е, Для харчування Д Ф Т Г. А, тут мінус. Е, На харчування Д Ф Т Г рекомендую підтримати е, сто тисяч гривень. М, Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Співфінансування для придбання засобів навчання та обладнання для навчальних кабінетів і STEM лабораторій з метою створення сучасного освітнього простору. Е, сімсот шістдесят чотири тисячі триста сімдесят п'ять гривень. Е, Так, це ми роз- розглядали. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Для придбання інвентарю та обладнання харчоблоків опорної кухні сто тисяч гривень. М, За браком коштів давайте поки це питання на довивчення перенесемо. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. На виготовлення П К Д, на поточний ремонт кабінетів та коридору для створення та влаштування сучасного освітнього простору е, Кролевецький ліцей номер три двісті тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Далі перерозподіл коштів з метою м, приведення в відповідність е, асигнувань. Правильно?
Державний бюджет.
Переносимо е, Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі, наступне, що с- так, е, клопотання від е, Королевець Агробуд. Додаткові кошти для сплати до місцевого бюджету орендної плати за землю тридцять сім тисяч п'ятсот вісімдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Е, Кролевецька лікарня. Е, Додаткові кошти на водопостачання та водовідведення сто дев'яносто дві тисячі триста вісімдесят чотири гривні. А ми можемо енергоносії як однією цифрою?
Можемо. Тут одне клопотання.
Е, Давайте я зачитаю. Е, На оплату за електроенергію п'ятсот дев'яносто дев'ять тисяч двадцять п'ять гривень. На оплату за інші енергоносії двадцять три тисячі сто шістнадцять гривень. Рекомендую підтримати суму триста дванадцять тисяч двісті двадцять дев'ять гривень. Це вистачить там на пару місяців е, м, перекрити витрати по енергоносіям. Да. Виносимо питання на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне е, клопотання Кролевецької лікарні. Додаткові кошти на співфінансування робіт по виготовленню робочого проєкту капітальний ремонт е, з термомодернізації будівлі Кролевецька лікарня дев'ятсот вісімдесят тисяч гривень. За браком коштів рекомендую на довивчення перенести дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, наступне клопотання від Кролевецької лікарні. Придбання центрифуги для гелевих карт сімдесят п'ять тисяч сім гривень. Е, Питання не зовсім вивчене, рекомендую перенести, його перенести на довивчення. Дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Виконавчий комітет перерозподіл. Е, Перерозподіл рекомендую підтримати в межах виділених асигнувань. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Далі перерозподіл від виконавчого комітету е, сто п'ятдесят тисяч гривень, також в межах виділених асигнувань, приведення, е, як би мовити, приведення у відповідність. Е, Виносимо на голосування. Хто за, проти, рішення прийнято. Додаткові кошти для придбання банерів для розміщення на білбордах для сприяння обороноздатності та мобілізаційної готовності Кролевецької міської громади та вшанування пам'яті героїв-захисників тридцять тисяч гривень. А ми їх м,
Нічого.
нічого, ми їх треба ж.
В зв'язку з браком коштів.
Давайте в зв'язку з браком коштів. А це у нас ремдільниця? Їх.
Ні, це не ремді, вона клеїть. А купляємо в Конотопі чи десь замовляли. Не знаю. Так.
Сейчас я поясню.
А?
Можна пояснити цю ситуацію?
Да.
Справа в тому, що коли е, воно було передали трендівниці, так, е, фінансування, що стосується поклейки самих білбордів.
Да, да.
Так, поклейки.
Послуги.
Послугу саму.
Послуга така, так?
А матеріал?
А матеріал, тобто його замовляють. Тобто ці герої наші, які знаходяться на льду, треба замовляти їх друк у Конотопі.
Ага. Угу. Угу.
Розумієте? Тобто одна часть — це поклейка, а друга часть — це друк. Так от на друк не
Угу.
На- Надо три.
передали, розумієте?
Угу.
Тобто, виходить, що вони будуть клеїти, якщо...
А вони що, друкують? Ну, тобто друкують і клеять.
А вони друкують, да.
Я ж дивлюсь, що заклеєно.
Тобто ми замовляємо, вони друкують, розумієте?
Ну, це, це вже роботи виконані, тобто вже куплене? Ні?
Ні, це ще будемо замовляти.
Це треба виділити.
У нас же ж загиблих багато, і хлопців треба друкувати вже.
Я понял. Ну, тоді рекомендую підтримати, будемо вже дивитися істочники, так сказати, фінансування.
Давай.
Е, так, це у нас е, тридцять тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання.
Угу.
Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Наступне. Е, клопотання від військкомату. сто тисяч гривень е, для доставки мобілізованих. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, так, У Д К С У в Кролевецькому районі.
М, Управління Державної казначейської служби в Україні.
Казначейської служби, да. Е, Додаткові кошти для проведення ремонту даху будівлі Ярмаркова двадцять п'ять. Е, п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Рекомендую на довивчення дане клопотання. Е, Час поки у нас ще є. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Далі, виконавчий комітет, Наталія Діброва. Додаткові кошти, додаткові кошти для надання матеріальної допомоги постраждалим, що виникло в результаті руйнувань, е, спричинених влучанням Б П Л А, сто тисяч гривень. Е, давайте питання на довивчення перенесемо. Може, там на наступну сесію бюджетки тоді обговоримо. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято на довивчення дане клопотання. Наступне. Для надання матеріальної допомоги на лікування та в зв'язку з складними життєвими обставинами сто п'ятдесят тисяч гривень. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Дмитрій Сергійович з нами, правильно?
Так, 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 завжди з вами.
Для надання компенсації з місцевого бюджету за пошкоджені об'єкти нерухомого майна двісті тисяч гривень. Це людям, які постраждали внаслідок прильоту. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. І також давайте погодимо суму п'ятдесят тисяч гривень Лисенко Лілії. Це буде матеріальна допомога на лікування. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Далі, наступне.
М, е, Оце вже п'ятдесят тисяч, це вже в межах ран- раніше виділених коштів, просто щоб ми погодили це.
Да, в межах тих раніше виділено.
Е, Наступне клопотання від ДЮСШ «Олімп» – це премія обдарованим дітям двадцять вісім тисяч двісті. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято. Е, Далі е, від ДЮСШ «Олімп» додаткові кошти для забезпечення участі вихованців у чемпіонаті світу по спортивній е, радіопеленгації в Чехії двадцять, двадцять одна тисяча п'ятсот гривень. Рекомендую підтримати. А, чи може десять?
Та ні, давай, ні,
Давайте, все, все, да, до двадцяти одної п'ятсот.
Ні, ні. Не, не така велика сума коштів.
Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримались, рішення прийнято.
Ну да, да, да. Закрили і закрили.
Да. Наступне. Виконавчий комітет, Денисенко Наталя. Додаткові кошти на виплату одноразової грошової допомоги військовослужбовцям, мешканцям громади. Е, було клопотання на триста тисяч гривень. Рекомендую в зв'язку з браком коштів сто п'ятдесят тисяч гривень, щоб нам не, не зупинити виплати. Е, рекомендація сто п'ятдесят тисяч гривень. Виділити. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Розпорядження військової адміністрації збільшити субвенцію на закупівлю засобів навчання, мультимедійного та комп'ютерного обладнання для навчання кабінетів предмету захисту України п'ятсот дев'яносто дві тисячі п'ятсот сорок вісім гривень десять копійок. Рекомендую підтримати дане клопотання. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Також зменшити видатки на забезпечення діяльності фахівців із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб п'ятнадцять тисяч гривень. Рекомендую підтримати. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. На виконавчий комітет клопотання Тетяна Педа. Перерозподіл асигнувань в межах виділених для забезпечення закупівлі по клопотанню Д Ф Т Г. Е, ага. Це поки, я думаю, перенести його. Давайте, так, військову частину. Давайте перейдемо до військової частини, до клопотання від військової частини тридцять двадцять два. Перерозподіл асигнувань в межах виділених асигнувань по клопотанню на поліпшення матеріально-технічної бази на суму сто п'ятдесят тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято. Далі ДЮСШ «Олімп», перерозподіл асигнувань в межах виділених з поточних капітальної видатків на суму п'ятдесят тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за, проти, утримався, рішення прийнято.
Ага.
Далі, далі, а що далі тут у нас депутатське?
Питання.
Да.
Депутатські і по порядку денному проекти рішень.
І по порядку денному зараз. Так, депутатське. У нас депутат Козинець Сергій, придбання тротуарної бруківки, е, лавки в сумі шістдесят тисяч гривень. Ми ж можемо всіх депутатів зачитати, потім проголосувати?
Да, можемо.
А він це він виділяв на это, на опту, а він не виділяв гроші.
Ні? Виносимо на голосування. Хто за? Виділяв.
Ну,
Там щось не то пішло?
Все то.
Ладно. Е, Гуменюк.
Суму пере- перерахував може?
Ні, нормально все.
Може, може в нього там ліміт другий.
Все нормально. Ліміт другий.
Е, на придбання бруківки. Інтересно.
Наскільки ви?
Влаштування вдвічі. Культури сім тисяч гривень, придбання лавки три тисячі гривень, десять тисяч гривень. Гуменюк. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято.
Іноді погано, коли пам'ять гарна.
Депутат Євген Тригуб, придбання лавок сорок тисяч гривень, молодець. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Юлія Бура, придбання тротуарної бруківки сорок дев'ять тисяч гривень. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Депутат Завгородній, придбання Старлінку тридцять шість тисяч гривень. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Далі переходимо до розгляду проєктів рішень. Це у нас розгляд проєкту рішень про затвердження рішення виконавчого комітету Кролевецької міської ради. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Наступне. Розгляд проєкту рішень про внесення змін до рішення шістдесятої сесії Кролевецької міської ради від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять четвертого про бюджет Кролевецької міської громади двадцять п'ятий рік. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Наступний розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми економічно-соціального розвитку двадцять четвертий двадцять шостий роки. Виносимо на голосування. Хто за? Проти, утримався, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Кролевецької міської територіальної громади на двадцять четвертий двадцять шостий роки. Вносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення та затвердження змін до програми надання якісної спеціалізованої медичної допомоги населенню Кролевецької міської територіальної громади двадцять п'ятий двадцять сьомий роки. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення змін до цільової соціальної програми цивільного захисту населення території від надзвичайних ситуацій техногенного природного характеру Кролевецької міської територіальної громади двадцять перший двадцять п'ятий роки. Хто за? Проти? Ріш... Утримався, рішення прийнято. Розгляд проєкту рішення про внесення та затвердження змін до програми підтримки захисників захисниць України та членів їх сімей на двадцять п'ятий двадцять шостий роки. Виносимо на голосування. Хто за? Проти? Утримався, рішення прийнято. Наразі всі е, питання порядку денного розглянуті. Всім дякую за участь.